Друзі, усім привіт! Радий бачити вас на своєму каналі. Сьогодні в нас в гостях Анастасія, радий вас також дуже бачити. І декілька слів про вас для наших підписників, щоб вони знали, чому ми обрали цю тему про стосунки і з ким я буду говорити.
Усім привіт! Мене звати Анастасія Мамошук, я коучиня з жіночності, сексуальності та проявленості. Також я власниця консалтингової агенції Dem Advice Agency і допомагаю українському бізнесу розвиватись та заробляти більше грошей. Сьогодні так, вирішили з Сергієм поспілкуватися на тему стосунків і зрозуміти, як же працює ця формула, коли 1 плюс 1 дорівнює 11.
А як ти вважаєш тоді, половинка – це правильно? Чи мають бути дві половинки, чи дві повноцінні людини, які наповнені, які заряджені, які знають, що робити.
Угу.
Але якщо зараз подивитися на те, що відбувається в нас в країні, я не можу сказати, що це є насправді.
Що саме?
Я бачу дуже багато розлучень, я бачу дуже багато людей, які просто їдуть з нашої країни. І це факт.
Угу.
А чому так відбувається? Чому? Це із-за половинок чи із-за ситуації в країні?
Ну, я гадаю, що для кожної пари це буде щось індивідуальне, але дійсно там ми спостерігали під час ковіду було дуже багато розлучень, зараз дуже багато розлучень відбувається. І, мабуть, що існують просто такі якісь турбулентні періоди, як зовнішні обставини, що можуть впливати на пару. Але це, знаєш, як ти ж людина з бізнесу. Якщо трапляється в бізнесі якась криза, то ви опуститесь рівня до своєї підготовки. Тобто ви наскільки там підготовлені, <laughs> до того рівня і впадете. І тому класно, коли там бізнес будує всю цю структуру, системність, для того, щоб цю планку постійно підвищувати. Так само і в парі. Якщо на початку, ще коли стосунки тільки формувались, люди недостатньо познайомилися з собою, не визначили вектор свого направлення, не зрозуміли, як вони хочуть йти цим союзом вперед, то тоді воно дійсно може настільки низько падати, що люди розходяться. І тут просто війна може бути як каталізатором до того, що люди починають щось більше дивитись, наприклад, вглиб себе. Зараз дуже є такий тренд, що люди починають більше ставати свідомими, їм хочеться більше досліджувати себе. І от може бути і так, що в парі одна людина пішла в цей процес, а інша ще не хоче, не відгукується їй от на теперішньому етапі. Тому тут можуть бути певні дисбаланси, що й приводять до таких станів.
А скажи тоді, а де шукати допомогу?
Де шукати допомогу?
Так, хто може допомогти в стосунках?
Хто може допомогти? Ну, ти знаєш, як в стосунках завжди двоє. Мені дуже подобається така історія порівнювати стосунки, ніби це футбольне поле. От ви стоїте, і дуже класно йдуть стосунки в такому зарядженому тандемі, коли ви знаходитесь в самому центрі обидва. Тобто у вас тоді йде найтісніший конект і дуже класний енергетичний обмін. Якщо одна людина <laughs> десь там біля воріт, а інша все ще залишається в центрі, не буде цього обміну брати-давати. Тоді, от коли відчувається, що щось у стосунках йде не так, ну, єдині дві <laughs> людини, котрі можуть це врятувати, це все ж таки ті люди, котрі знаходяться на цьому полі. Відвертий діалог і проговорювання того, що хочеться, що було інакше, дуже важливо. Мені здається, люди не навчились в парах дуже класно обговорювати, що відбувається, <laughs> що не подобається. Перше, це люди дуже часто витрачають енергію на звинувачення іншої людини, це там ти весь все винний, я тут біла пухнастенька, <laughs> а ти такий негідник. Тобто впадають в дитячу позицію, в жертву і не можуть усвідомити, що нема у стосунках правих і винуватих. Є лише дві людини, котрі можуть взяти відповідальність за те, що тут відбувається. І в той момент, коли вони свідомо беруть цю відповідальність, між ними може йти вже якісний цей діалог. Вони можуть зближуватись на цьому полі і вже обговорювати, що хотілося і як, не закопуючи іншу людину, не вганяючи її в почуття провини, а зі здорової позиції дорослої розповідати про те, що хочеться, розуміти, а як хочеться іншій людині, чути один одного теж дуже важливо. Може інколи і потрібна якась третя людина як модератор на цьому шляху для того, щоб допомогти людям просто налаштувати цей взаємозв'язок і побудувати цей діалог. Але я більше <laughs> за те, щоб пара самостійно вчилась це робити. І тут ще хочу додати, що інколи буває таке, що одна людина знаходиться в центрі цього футбольного поля, а інша вже давно вийшла. Але офіційно <laughs> тобі про це не каже, просто через те, що так може бути інколи зручно. І тому тут важливо подивитись, чи є дійсно бажання вдвох щось тут рятувати. Чи може і рятувати вже нема чого, бо коли ти на полі один, ніби як і стосунків вже нема.
Угу. Круто.
А як ти гадаєш, чи от можливо якось більш екологічно побудувати цей діалог в парі, щоб врятувати стосунки? Чи тут є якісь підводні камені на цьому шляху?
Я взагалі за те, щоб був діалог, тому що, ну, спілкуючись із знайомими, з клієнтами, це реально часто відбувається так в ближньому оточенні, коли є ще стосунки, але одна людина хоче цих змін, а інша, типу, я знаю, але для цього робити нічого не буду. Тобі потрібно, то ти і йди роби.
Угу. Угу. Так, знайомо.
І оце досить погано, коли двоє людей, тобто ми це знали, ми це чули, ай. Але з цим ай потрібно саме працювати для того, щоб ці відносини були наповнені і правильні.
Угу.
Але чомусь, я не знаю, як правильно потрібно, що для цього потрібно.
Угу.
Мені здається, це інтерв'ю це є таким крутим кроком, що ми можемо зробити, що люди, послухайте, давайте будемо в правильному напрямку йти, давайте спілкуватися, давайте розбиратися, а чого тобі не вистачає, а що тобі потрібно, щоб бути щасливим.
Угу.
Так? Дві людини ж мають бути щасливі. Круто, коли вони щасливі разом.
Угу.
Але це не завжди є.
Так, ти знаєш, я от слухаю, як ти прям, ну, натхненно <laughs> розповідаєш про те, що у стосунках треба спілкуватись. Ну, я зі свого досвіду можу сказати, що мені траплялись, ну, більшість такі чоловіки, котрі кажуть, та ні, типу, спілкуватись взагалі не потрібно у стосунках, воно саме все має траплятись в легкості. І ось це така якась, типу, установка, що стосунки мають бути легкими і над ними не треба працювати, не треба нічого проговорювати. А мені здається, вона інколи <laughs> і є причиною того, що якісь стосунки розпадаються. Може, є такі установки і у жінок, але от мені прям цікаво, бо ти ніби вибиваєшся <laughs> з усієї іншої картини чоловіків. Як от ти прийшов до того, що цей діалог потрібен? Який в тебе був шлях?
Дуже цікавий. <laughs> Я постійно хотів здорових стосунків і для цього я почав працювати з коучем для того, щоб зрозуміти краще себе і, відповідно, далі зрозуміти, а як потрібно будувати ці стосунки.
Угу.
Але, на жаль, одна людина не може крутити педалі.
Ну так.
Тут мають якби двоє. Тому мені ця тема цікава, мені взагалі цікаво саморозвиток будь-який, це і про бізнес, і про внутрішній стан, енергію, а тим паче стосунки, тому що це і є енергія, яка допомагає нам розвиватися і досягати нових вершин.
Угу.
Тому досить крута книга, да? Тобто це були і психологи, і психотерапевт, і книги, які також багато, і інтерв'ю, і цікаві люди. І ось книга — це саме 5
Мов.
Мов, а не язиків. <laughs> 5 мов кохання. І вона реально мені багато чого відкрила, тому що раніше я також не розумів, а як так? Ну, тобто, вроді ж, я люблю людину, я роблю все, а людина каже: ні, чувак, ти не любиш.
Угу.
А такий, ну. І потім, коли я прочитав книгу і зрозумів, так для мене любов – це бути з людиною поряд, максимальна кількість, просто обійми, а тобі в цей час кажуть: ні, ти жлоб.
Угу.
Come on.
Даруєш подарунки.
<laughs> Треба дорогі подарунки, тоді це кохання. Тому ось так, дуже повчальна книга, візьміть собі на заміточку 5 мов кохання. І це і час разом, це і компліменти, це, да, можна говорити, і для когось це дуже важливо, це правильні слова, як кажуть, що слово можна вбити, то це є правда.
Угу.
Неправильне слово може просто погубити пару.
Так, це є таке. Ще знаєш, от слухала тебе, хочеться підкреслити, що на цьому етапі дуже важливо чути іншу людину. В мене був такий випадок, що партнер мене ніби чув. <laughs> Це було прям якийсь шедевр і задача із зірочкою на розв'язання. Бо ну, мені подобається, коли дарують квіти. Це дійсно мене дуже сильно наповнює, надихає, прям обожнюю. <laughs> І він це знав і дарував мені квіти, але завжди дарував тільки червоні троянди. Я йому кажу: слухай, ну це прикольно, мені приємно, все клас, але я їх ну, не дуже люблю. Я кажу, от мені там лютики якісь подобаються. Він такий: ні. Типу, моєї жінки будуть тільки червоні троянди. Я кажу: ну слухай, ну типу, ти для кого це робиш? Там, для себе ти чи для мене? І ніби як і мова кохання співпадає, але коли людина не чує, що може щось інше більше подобається, а робить цей подарунок, ну дійсно, от як для себе.
Угу.
Чому кажуть, що у стосунках найбільш там такі залицяльники, котрі дарують купу подарунків, роблять якісь широкі жести. Ну, в більшості випадків це нарциси. Тому що що? Їм класно свій статус підняти за рахунок того, що вони роблять. Тобто вони роблять ніби це як для іншої людини, але більше як для себе.
Ну, це цікаво.
Так. Не стикався з таким?
Піп! <laughs> Тут буде пауза. Я дуже багато ще не стикався.
Так це ж класно, такий досвід.
Да. Да, класно.
Добре, давай я тобі інше запитання задам, <laughs> попередньо не сподобалося.
Що? Давай.
А яка в тебе мова кохання?
А мова кохання, ну, я вже, мабуть, говорив, це просто час разом. Час разом, обійми, поцілунки, цього достатньо.
Угу. Угу. Цікаво.
Без подарунків.
А може існувати, так?
Так.
Окей. А для чого взагалі тобі стосунки?
А це про наповнення, про партнерство, але не в бізнесі, просто підтримка, спілкування, час, приємно проведений час разом.
Угу. Цікаво, от відчувається ніби така якась категоричність не в бізнесі. А чому?
Ну, в бізнесі партнери відповідають, хоча і тут також можуть відповідати за якісь зони.
Ну, ви розподіляєте якісь обов'язки, мабуть.
Да. Ну, мабуть, до того, що бізнесу я так більш серйозно ставлюсь, хоча і до стосунків потрібно серйозно ставитися.
Угу. <laughs> Цікаво.
Так.
Цікаво, звучить як інсайт.
Ага, інсайт, да.
Угу. Наскільки серйозно ставишся до стосунків?
Треба подумати. І там потрібно, насправді і там, і там потрібно серйозно, але не знаю. В стосунках, можливо, більше про відчуття, а бізнес про систему.
Угу.
Є відчуття, звісно, ти і там маєш відчувати, що правильно, що ні, але системний підхід, він
Угу.
працює. І на завершення нашого інтерв'ю давай поговоримо про, а як завершувати стосунки, що треба робити, тому що знаю багато випадків, коли, а не написати би колишньому, а що робить моя колишня? Взагалі я таким не займаюся, але знаю, що це така розповсюджена тема. Як правильно з них вийти, щоб було комфортно?
Угу. Ну, перше, з чого б я радила починати, це все ж таки прийняти цей вибір. Якщо це ваш вибір, або навіть якщо це вибір іншої людини. Не принижувати себе, не бігти там за кимось, просити <laughs> повернутися чи щось таке, а з гідної позиції, це, знаєш, як тримати себе вертикально завжди. От саме з цієї позиції прийняти цей вибір і взяти відповідальність. Тобто потім важливо дуже проаналізувати свій досвід. Тобто, дійсно, кожна людина, котра приходить в наше життя, вона не просто тут сюди приходить до нас. Вона приходить для того, щоб ми чомусь навчились. І це дійсно саме та людина, <laughs> котра нам потрібна, котра трапилась по життю. Тому дуже класно винести уроки з цього, подивитись, що було, може, не так у стосунках, саме у власних проявленнях, що хотілося б робити інакше.
І знаю, що інколи навіть там усвідомивши весь цей досвід, може бути таке, що дійсно там кортить якось повзаємодіяти, там щось таке <laughs> відчебучити, може це щось виглядає більше як травматичне. У мене особисто було таке, що я розуміла зі своєї дорослої частини, що я хочу, в мене є прям свідоме розуміння, що це моє бажання завершити ці стосунки. Але моя дитяча частина прям, ну, кохає цю людину, ну не може, коротше, ну прям, ну такий конект. І я досліджувала, в чому є ця така травматична, ніби як любов. Що я такого не даю собі самостійно, що мені дуже кортить отримати від іншої людини. І є така дуже класна практика, мені вона допомагала. Ти заплющуєш очі, уявляєш себе і партнера навпроти себе. Ніби між вами є така як ниточка, тісний зв'язок, що ти отримуєш такого цінного від того партнера, чого, може, там ще нема в тобі. А потім ти візуалізуєш поруч третю людину. Це твоя версія у майбутньому, там, де вже ти зцілений, наповнений і все в тебе класно. І просто важливо візуалізувати собі, як ти ніби забираєш цю ниточку від свого партнера і починаєш отримувати ресурс від майбутньої версії себе. І вже поступово починається механізм того, що я хочу собі додати, що мені треба для цього робити, для того, щоб бути цілісною і позбавитись цієї залежності від іншої людини. Такий алгоритм.
Це супер, це супер. Беремо на замітку, пробуємо.
Дійсно працює, перевірено.
Чудово. Але головне, залишайтеся в стосунках, якщо вони потрібні, наповнюють.
Наповнюють, дарують радість, роблять тебе ще більш привабливим для самого себе.
Да. І щасливішим, а не, блін, ну потрібно. Для чого робити то, що для когось потрібно?
Так, мені дуже подобається, коли ти можеш пишатися прямо своїми стосунками.
Це да.
Відчувається така гордість за створений союз.
Це і сердечко, і дякую.
Дякую, було цікаво.
Дуже цікаво. Лайк, підписка, репост і всього найкращого.